І знову подарунок від агромаркета. Точніше замовлення, яке ми отримали, починаємо відкривати. Осінь це пора, коли дуже добре садити різні фруктові дерева і кущі. Тому ми замовили 4 саженці. Отже, відкриваємо. Як упаковано, якісно, надійно, що просто люкс, просто заглядень. Так, І ось наші деревця. Все в накладній, гарно розписано. Отже, є. Шовковиця, дві шовковиці, шовковиця ніжно-рожева мережево, шовковиця чорна перлина, інжир медовий, ексклюзив. І е, інжир коричнево-зелений голіаф. Отже, дивимося на якість. Ще й навіть окремо в картонній коробці. Гарно упаковано. Якісні і надію. І самі саженці, звичайно, теж якісні і надії. Але хочеться подивитися, що там всередині. Дуже надійно і гарно доїхали. Ось один саджанець. і другий саджанець. Навіть ще листочки не прив'яли і зелененькі. І два делюся шовковиць. Теж дуже гарно, якісно упаковані. Ось. етикетки з назвами, видно фотографії і, звичайно, подарунок від агромаркета. Тут я так зрозуміла, дивлячись накладну, я краєм ока побачила подарунок люкс кавуни, два види, айстри. Це баклажани, диня, ще одна диня, ще одна диня. Огірок корнішон. Огірочки аж три види, перець перецвійніпух. О, редиска чудово. Це просто супер. На весну. Це буде е, така знахідка для нас. Дякуємо агромаркету, дякуємо агромаркету.